Всім вітання. Я найперше хочу подякувати за коментарі, які стосуються ідеї створення мережі взаємодопомоги вільних людей. І, ну, власне, хочу відповісти на багато з тих коментарів, можливо, не на всі, але їх назбиралося доволі вже так, доволі значна, значна кількість, і настав час трошки повернутися до цієї теми. Отже, йшлося в деяких коментарях про спілкування, двосторонній зв'язок і особисте знайомство, і про гарантії. Це все є певними елементами взаємодії, тобто механізму взаємодії. На мою думку, не варто довіряти повністю інтернету і підміняти, тим паче підміняти інтернетом особисте спілкування. Навіть спілкування через скайп – це все одно не те. Краще спілкуватися <clears throat> очі в очі, і це є важливо. Краще контактувати один з одним. І це теж є важливо, тому що оця енергія, яка відбувається, яка передається під час спілкування, вона є, можливо, часом важливішою, та не часом, а таки важливішою, ніж самі слова. Ну, це так якби там невербальна комунікація. Тепер щодо е, пропозицій там і певних зауважень. Любая такая организация должна иметь средства, средства производства или доноров, частное управление, мудрый отбор и объединенность общей идеи. Я погоджуюся, що має мати можливості, тому що е, от коли в мене зайнятий час тим, що я маю робити, тим, що я маю чи працювати, чи працювати над якимись проектами, чи над якимись консалтинговими послугами, просто заради того, щоб вижити, то, звісно, залиш часу, можливості для того, щоб займатися таким серйозним проектом, як мережа взаємодопомоги вільних людей, його фактично не залишається. Але жодних проблем. Чому жодних проблем? Тому що всьому свій час і воно визріє. Можливо, в мене буде можливість така. Але я е, на рахунок там донорів. Знаєте, скільки я не надсилав корисних, дійсно корисних, дійсно цікавих проєктів нашим, ну, скажімо так, людям, які мають достатньо великий капітал, ні один, жоден не зацікавив. Ну, от просто не зацікавив. Їм це не цікаво, розумієте, тут інакша трошки специфіка. Тому зараз я хочу зосередитися на консалтингу як на діяльності, але з оцією соціальною складовою, яка повинна стати домінуючою. Для того, щоб вона стала домінуючою, я повинен особисто мати ресурси для того, щоб це робити. Бо ходити і казати, дайте мені, в мене така хороша ідея, тут людям допомогти, це. Так воно не працює, воно працює по-іншому. Е, тому Пропозиція створити статут мережі для себе. Я так, знаєте, до статутів відношуся так трошки насторожено. До формальних це взагалі повністю насторожено. А що стосується принципів взаємодії, мабуть, так. Тому що статут, він, ну, складно охопити всі речі. А часом і немає потреби, це буде нав'язування. От тут е, треба знайти оцей здоровий баланс, тобто не статут, який регламентує, а внутрішні правила. От вони мають бути прописані. Не е, там предмет діяльності, а, власне, ті принципи, на яких має будуватися мережа, тому що вона має охоплювати, як уже про це розповідав, і ідеальну складову, ту, яку, е, якою люди хочуть займатися і хочуть вибудовувати нову систему, і матеріальну для того, щоб банально люди могли виживати. Значить, єдина платформа, соціальна мережа на базі інтернету, локальна взаємодія, місто, громада на випадок відсутності зв'язку. Це дуже хороше, хороше зауваження на випадок відсутності зв'язку, куди, що, як робити. Ну, знову ж таки, це має бути комунікація між однодумцями, бо е, в випадку якихось екстраординарних ситуацій десь групуватися, там, перегруповуватися, об'єднуватися складно, тому що, в принципі, це є функції держави. Е, ми зараз не говоримо про те, щоб підміняти державу, ми говоримо про те, щоб посіяти нові паростки. І, власне, до цього ми ще повернемося. Третє, розробити принцип обміну товарами і послугами між членами мережі, базовий початковий стан члена плюс особисті досягнення. Це дуже, дуже важка річ, дуже вагома річ, тому що ми всі перебуваємо зараз в, скажімо так, матеріальному полі і в чинній фінансовій системі. Робити щось на кшталт де мережевих грошей, як це було містечко Вьорс за принципом Сільвіо Гезель, чи щось на кшталт Кімгаверів, як це було в Німеччині, чи навіть на кшталт бофонів, як це було часів УПА. Це все можна робити. Ну, ви розумієте, така робота, вона вимагає координації, вона вимагає розуміння, вона вимагає певно, певних принципів і правил. Тобто таку систему, щоб розробити детально, на це потрібно, знову ж таки, час, ресурси, залучення інших людей. Це не так просто. Бо що люди, які соціально активні, вони дуже часто, на жаль, бувають неглибокі. Люди, які соціально пасивні, вони критично ставляться до таких ідей, зрештою, як і ця ідея, про яку я говорю, і це теж зрозуміло, тому що вони мають досвід і мають багато прикладів. Тому те, що потрібно це розробляти, потрібно.
Але всьому свій час. Провести відеоконференцію засновників мережі, два-три члени від міста громади. Отут є теж момент, що значить засновників мережі? Мені ж там десь пропонували, давайте ми щось заснуємо. І оце, от давайте щось заснуємо, це то, на чому закінчилася розробка стратегії, власне, в динамічній мережі, яку спілкування в динамічній мережі, принципи якого розробив львівський дослідник Тарас Плахтій, ми в, в форматі динамічної мережі розробили стратегію України. Дуже непогано вийшло. А потім, а що робити завтра? І на тому все зупинилося. Хтось створив ГО, хтось там ще щось, це все розпалося. Одним словом, нічого з того не вийшло. Ну і це вже пройшло достатньо років. шістнадцятий рік, здається, це був чи сімнадцятий. І от в мене весь час воно крутиться. А як? От ми ж все класно намалювали, як? І тут момент просвіта. Але йдемо далі. Якщо люди побачать якісь результати, то мережа буде жити. А люди бачать результати. Люди бачать результати ті, з ким ти комунікуєш, ти, ті, кому ти допомагаєш. Словом, ділом, купуючи їхню продукцію, допомагаючи їм реалізувати свою продукцію, рекомендуючи. Це є нормальне мережеве, це, це, це кожен день. Тобто це не є якась робота, яка там має бути заформалізована. Ні. Я все приклад там навожу того ж самого. Скільком людям я рекомендував е, мед свого кума, спочатку звозили до мене, я тут його перекладав, потім вже фасував, потім <laughs> просто це, одним словом, купа, купа клопотів. Е, наголошую, я це робив не за гроші. Ні, ну звісно, кум мені подякував, привіз меда, презентував, це таке, це нормально, це правильно. Але я говорю про те, що м- я це робив тому, що я знаю, що це дуже якісний мед. Я сам його їм кожного дня. І, е, і я хочу просто допомогти кумові його збути, а людям отримати якісний продукт, за який я впевнений, що він якісний, бо я їздив і на пасіки, і дивився, і все. От, е, от так воно в природній спосіб відбувається. І це добре. Е, чи варто це формалізувати? Напевно, що це не варто формалізувати. Формалізовуються інші, ще раз кажу, принципи взаємодії і певна е, світоглядні позиції, які потрібно, їх зрештою потрібно оформити, написати. Це дуже, дуже непростий документ. Е, так. Е, якщо я правильно зрозумів, то мова йде про щось подібне, як операція, тільки яка буде охоплювати не лише господарські відносини, набагато ширше коло. Ну, тобто це не просто коло, е, а власне, що не тільки господарські відносини, цілком вірно. Вона повинна охоплювати взаємодію людей, які хочуть будувати нову систему. Тобто ми не, тут не йдеться про те, що ми зараз хочемо з кимось воювати, якийсь майдан, якогось там знімати, зносити владу. Це інша трошки взагалі площина.
Дуже добра ідея, згоден відгукнутися на будь-яку ініціативу, дію. Потрібно пробувати щось розпочинати. Колись сіоністи розпочали з нуля, а зараз я, власне, цей коментар собі виписав, тому що сіоністи не розпочинали з нуля. Вони розпочинали з Тори, з П'ятикнижжя Мойсеєвого. Вони розпочинали з ідеологічних засад. Яка в нас ідеологія? От розумієте, про що йдеться? Тобто на, без світоглядних певних речей цього не зробиш. Я от хочу видати своїх там дописів, мені каже, назбиралося там чотири з гаком тисячі сторінок. Ну, то уявіть навіть це зробити. Скільки це часу забирає? двадцять чотири години в добі всього-навсього. От, а багато речей я там виклав, які могли б бути корисними з ідеологічного плану, але хто то читати буде? Ну, тобто це, знову ж таки, треба зробити в такому форматі, щоб людина це прочитала. Ну, таке. От, е, я теж однодумісно, поселки осталось из десяти тысяч от силы три. Об'єднуватися не з ким. Одні хатоскрайники, ненащасники і політику не інтересуючі. Ну, то, що політику не інтересуючі, це добре, тому що політика, сучасна політика в тому вигляді, як вона існує, це повне лайно, і тут нема нічого. І, власне, що значить об'єднуватися? Об'єднуватися не значить робити формальні організації. Є люди, якими ви контактуєте, є люди, яким все одно в селі взаємодопомога завжди було розвинуто. Ну, я не виріс не в селі, на околиці Львова, ну, але е, там теж ці елементи були. Сусід до сусіда допомагав, тобто це ж це нормально. Це треба масштабувати, а не насаджувати. Тут є два моменти. Знаєте, от е, народовладна ініціатива знизу, там на кшталт Джамахірії е, Каддафі, це дуже добре. Подібно працює комуністична партія в Китаї, але вона це робить під своїм контролем. Інше питання якості еліти. Отут є, тут є запитання, бо, як згадано відомий фальшивців під назвою «Протоколи певних мудрагелів», е, основне перше завдання знищення держави чи захоплення її – це роз'єднання е, зрячої сили еліти і сліпої сили народу. От і все, що успішно зроблено, зокрема, в нас теж. Изложите философскую концепцию, это все пойдет на сто процентов. Ну, бачите, от свої філософські концепції, погляди, е, я ділюся ними, викладаю, ділюся ними вже багато років і багато годин відео, багато сторінок тексту. Ще раз кажу, систематизувати, ну, мабуть, це треба написати якусь працю. Хто це буде читати? І часу немає, так? Тобто от доводиться якось так е, думати, який цей формат має бути, як його викласти стисло, для того і зрозуміло. А це насправді не така проста задача. Е, Хоча б має найменше, найменше, що потрібно, тобто найперше, що потрібно, це натхнення. В часі війни і тих всіх подій, які відбуваються, це теж складно. Юрий, как вы относитесь к тому, что говорит Андрей Матвей на канале Жанна Новосельцева? Я дав одне інтерв'ю на цьому каналі і більше не хочу. Ну і більше не звертаються. Е, ну, я не хочу зараз нічого там коментувати. Мені просто воно не зайшло. Мені не зайшли ті люди, мені не зайшли їхні спікери. От, і тому е, я не хочу слухати. Не тому, що я от не хочу нікого слухати, бо я себе слухаю. Я слухаю деяких людей. Але якщо хтось хоче, щоб я когось послухав, будьте такі ласкаві, потрудіться, викладіть тезово, про що цей чоловік говорить і що ви хочете почути, якусь мою думку. Якщо мене це зацікавить, я послухаю. Якщо ви хочете, щоб я проаналізував те, що чоловік говорить, ми можемо це зробити в рамках консультації. Ну, це буде дорого. Вам воно потрібно? Думаю, що ні. Дякую за таку вірну ідею. Я згадала про одну допомогу, яка була запропонована і працювала зараз в Німеччині під заголовком «Золоте кільце» за прикладом каси взаємодопомоги. Це хороша штука. Каса взаємодопомоги – це теж добра річ. Але розумієте, каса взаємодопомоги – це має бути певна спільнота, яка об'єднана. Питання фінансів дуже важливе. Це, це певний механізм, елемент взаємодії. І до нього, можливо, треба дійти, тому що каси взаємодопомоги в нас були. Це краще, ніж кредити. Але шахрайства навколо теж дуже багато. Я не є глибоко в тій темі, тому відразу кажу, що не хочу, я тут не, не прийшов охопити все, все і от сказати, що я все знаю. Ні, ну це цікава ідея, над нею треба працювати, але вона повинна бути витримана в тих принципах, про які учасники мережі між собою домовляться. Ну і людина пише, що каже, я як вижити на пенсію дві тисячі сто гривень, хоча маю мізки і руки, дуже люблю і вмію шити, але як вижити без якогось початкового капіталу? Та складно. Складно, ну але е, немає неможливого. Власне, мережа і повинна допомогти. Тому що якщо я знаю, що я можу допомогти людині однодумцю, то я звернусь до тієї людини однодумця, а не буду десь купляти. Я намагаюся купляти не в супермаркеті, а в невеличкому магазинчику поблизу. Для того, щоб той магазинчик був. Я не дивлюся, які там ціни. Ну, тобто, я розумію, що десь там плюс-мінус, може десь дешевше, десь дорожче. А власне, щоб він був. Хоча це не є якісь там мої близькі люди. Якщо, але якщо я щось замовляю, що мені потрібно, я намагаюся замовляти в тих людей, яким я хочу допомогти, які однодумці, для того, щоб підтримати їх. І тому, якщо буде коло однодумців, то ваші, ваші, ваша робота, вона знайде, вона знайде збут. Це та матеріальна складова частина, яка, яка має бути присутня.
Внутренние расчеты можно вести через банк времени, направление выбирать из стола заказа предложений по приоритету и жребию. Я, ну, це потрібно описувати механізм. Можна, напишіть. Напишіть принципи, напишіть механізм, як це має відбуватися. Бо е, що таке банк часу? Скільки хто затратить часу на роботу? Тобто є час, а є якість, а є кількість. Тобто можна робити одну роботу в день, а можна то саме зробити за годину краще. Тут є теж певні, певні моменти, тому е, якщо ви пропонуєте, ну пропонуйте, пропонуйте концепцію, пропонуйте тезово, бо якщо ви не тезово не запропонуєте, е, якщо ви не запропонуєте конкретний механізм, як він має працювати, ну то значить це просто ваша пропозиція, от ви собі там, я от мудро, мудро порадив, а ви одіть зробіть. Воно теж, на жаль, так не працює. Готовлю їду, камін не кладу. От е, е, гарний коментар, <laughs> тобто кожен може щось зробити. В межах спільноти ці послуги між однодумцями, вони починає, починається між ними взаємодія, обмін, і це добре, тому що це породжує соціальну енергію, це породжує додатковий, додатковий капітал. І з того, і з того, власне, виросте потім спосіб взаємозаліків, спосіб якихось розрахунків, якась локальна валюта і так далі. Тільки, знову ж таки, в мене застереження, не то, що я там якийсь, знаєте, такий глибокий ретроград, консерватор і відкидаю все нове, ні. Але інтернет – це інструмент. Він не в наших руках, не ми, власники інтернету, розумієте? Тобто довірити своє щось важливе комусь, от я не хочу, тому мають бути інші ще методи. Юрію потрібно виконати дві умови. Скину, скинутися на ресурсну сировинну базу, створити зрозуміле правила користування, відновлення та примноження. Е, знаєте, я <laughs> виставлю свою карточку тут, я подивлюся, скільки людей скинеться для того, щоб підтримати от цю ідею і розв'язати мені трошки руки, щоб я міг часу більше виділити на те, щоб нею займатися. Просто проведемо експеримент. А ви кажете скинутися. Скинутися – це таке питання. Коли спокійний мій товариш Юрко Возняк сказав, каже, ну, у нас дискусія зайшла, я кажу, ну от як платити податки, так, за новою системою. Він каже, сплата податків – це справа добровільна. Я здивувався, у мене, знаєте, бізнесом відшліфоване мислення за <laughs> багато років активного заняття, за двадцять років, скажімо. І кажу, Юрко, ну а як? А він каже, а хто збирав гроші на Майдан? Люди ж самі хотіли. Інше питання, що я знаю, як туди завозили чемодани доларів. І хто на тому наживався. Оце вже інше запитання, розумієте? Але люди на Майдан, це вони повірили. Вони все повірили. А хто, хто мені має вірити? Чому? Це вже ж інше питання. Ще я ті гроші не прип'ю, там десь не потрачу.
Так, підтримую, як варіант групу або чат в Телеграмі створити можна і за запрошенням додати людей. За запрошенням, за рекомендації можливо, я над тим подумаю. Я просто боюся, знаєте, в мене, от чесно, часу в добі мало. І я боюся брати на себе додаткові зобов'язання, бо на тиждень минув від останнього відео про мережу, і в мене не було часу, щоб над, над тим попрацювати, як кажуть, більше. От я сьогодні переглянув коментарі, прочитав, от зараз записую відео. Так, здравствуйте, Юрий, пожалуйста, повторите это обращение на русском языке. Ну, ви знаєте, я не проти і на російській мові записувати інтерв'ю, але знову ж таки, якщо ви з Росії, ну це одне питання. Там, я, чи ви скажете, що там є колектив людей, яким потрібно російською мовою записати. Якщо ви з України, то ви повинні принаймні розуміти ту мову. Мені пишуть глядачі з Росії, що не відразу, але розуміють, я тішуся. Я могу общаться достаточно, достаточно свободно на русском языке, это тоже не проблема, но а какой смысл мне рассказывать видео на русском языке? Тому я спілкуюся українською мовою. Тут були ще пропозиції спілкуватись на суржику, можу, на львівській гварі. Але на що то вам здалося, як я буду про то щось повідати, а ви ніц не будете з того розуміти. Будете думати, що я їм якимсь є варіатом, якимось свірком тут зі Львова. Е, так, е, хороша ідея. Головне, щоб в таку організацію не влізло якесь лайно, яке буде і руйнувати зсередини. А це дуже важлива річ, тому і має бути гарантії рекомендації. Якщо я людину знаю, то я ж її не знаю до кінця. А якщо її взагалі не знаю. От. А по інтернету, по коментарях, от тут теж це, це питання ж дуже важливе і не таке воно просте, як, як, як здається. Пропозиції далі є там і створення власної служби безпеки. Знаєте, не треба це все заганяти в якусь парадигму такої пірамідальної структури. Має бути баланс. Оцей баланс дуже важливо знайти. Баланс між, мовно кажучи, центральною владою і низовою ініціативою. Центральна влада – це є ті люди, які спостерігають за дотриманням принципів, правил. Це певне коло людей, які беруть на себе ту місію. Ініціатива знизу – це люди ті, які, які ті, що зверху дивляться за певним дотриманням правил і процедур, які не заважають їм комунікувати і розвиватися. Тоді воно запрацює. Воно має бути природньо, але разом з тим воно має бути контрольовано тими людьми, які розуміють трошки більше процес. От десь, десь оцей баланс важливий.
Е, Зачем объединяться, если можно построить цифровой концлагерь? Ну, це без нас успішно роблять, тільки там немає жодного елементу об'єднання. Тому що коли худобу заганяють в стойло, це важко назвати об'єднанням. А, так, це називається паралельна державність, яка і так існує в правовому полі України, перейменована з У Р С Р і б-б-б-б-б. Яка вам, перепрошую, різниця, як перейменована Україна? Прочитайте Конституцію. Дуже багато хороших правильних речей. Якщо навіть ті речі імплементувати в наше життя шляхом розшифрування, роз, ну не розшифрування, а, скажімо так, доповнення конституційних е, тез з відповідними законами, ми б жили доволі непогано, і мені треба було б зараз тут е, записувати таке відео. Ну, банально, земля – національне багатство. Все, що в землі, надра, всі ті корисні копалини належать українському народу. Там кожен з нас потенційний мільйонер. Чому такі бідні? Бо дурні. Чому дурні? Бо бідні. От тому е, немає значення. Тобто я розумію, що формально це є значення. В правовому полі, в правовому взаємодії. У нас взагалі яке право, про які закони ви говорите? Якщо раніше я аналізував законопроекти, я часто про це згадую, там і до того повертаюся, мені було цікаво, я там я розумію, що зараз цього не варто робити. А, тому що закони пишуть ідіоти, друге, а інші ідіоти їх просто не виконують. От і вся наша сьогоднішня картина, і це правда. Е, Про подібну мережу ми намагалися створити в Запоріжжі, зібралася активна невелика спільнота, я послухав, у ході обговорення висунули контраргументи на їх плани. По відсутності відповіді зрозуміло одне, що створити таку мережу потрібні інтелектуальне, прагматичне, гуманістичне мислення. А на додачу вкрай необхідно мати критичне логістичне мислення. Таким чином, перше, є матеріальні і гуманітарні послуги, при наданні яких широкій публіці виникають в першому випадку логістичні проблеми, в іншому випадку постає питання якості послуг. Значить, ми стикаємося з тим, що мережа має бути обмежена територіально, не обов'язково, нова почта працює, можна користуватися, тобто це не є аж так. Хоча я погоджуюся, все-таки за місцем проживання це важливий елемент об'єднання. Наприклад, при локдауні іншій причині обмеження пересування люди повинні мати можливість зустрітися. Погоджуюся. І це локдаун цей був не останній. Лохів багато, дауни при владі. Тому локдаун, локдаун буде. Мені заперечують, що є інтернет, ви можете обмежити і включити при диктатурі влади. Абсолютно теж погоджуюся. І е, людина пише, що я, наприклад, корекційний педагог і психолог. Якісну консультацію можу провести онлайн. От корекцію дитини з порушенням – це тільки особисто. Питання, як мені за мої послуги передадуть курку або яйця з іншого регіону? Не обов'язково передавати курку або яйця. А якщо буде певна комунікація, то послуги можуть бути по взаємозаліку десь закриті. Як, що ви починали е, Ротшильди?
Був один Ротшильд в одній країні, другий в іншій. Купець, який їхав, нес мішочком грошей, що було небезпечно в ті часи, а з розписочкою десь там зашито під підкладочку. І з тою розписочкою він отримував в іншу Ротшильда, в іншій країні гроші чи кредит. Ну, десь так. Ну, приклад такий просто згадався. А, так. Постає питання виживання. Е, ну, це, е, да, це питання виживання. І насправді не треба вважати, що влада – це є ворог. Це система. Представника владі є багато непоганих людей. Але в цій системі вони, от, ну, от сьогодні написали про одного львів'яна, якого хапнули на хабарі чотириста тисяч доларів. А каже, він був непоганий чоловік, працював в нашій адміністрації. От як судити? Підставили чоловіка, чи просто цей непоганий чоловік вирішив заробити собі, як кажуть, там, чергову копійку. Бо мусив, бо мусив поділитися. А може, оцей міністр ем ве ес летів, тому що мусив, знаєте, як мені сказав один чиновник, екс-чиновник, хороший, грамотний чоловік з міської ради. Каже, нас змушували щотижня там, чи там раз якийсь період часу подавати хороші новини, позитивні новини. Оці позитивчики ви мої. Це з вас просто роблять ідіотів. А позитивні новини це пропілоскують мізки. От. Так от, не виключено, що міністр з заступниками летіли за позитивними новинами разом там з своїм репортером і так далі. От яка це, це хай з Богом спочиває, це я не хочу нічого поганого говорити, ну, але тут е, сумно це все в нашій системі. Е, так. Влада вольності не потерпить. До речі, один з авторів створення подібної мережі в Запоріжжі під час локдаунів вже під судом. Ну, я розумію. Будь-яке об'єднання, воно буде, тобто будь-яка соціальна активність. Тому я і не хочу, знаєте, робити там ГОшку, ставати лідером, боже упаси, без, без мене. Маєте там Стахівих, там ще там це, там, будь ласка. Вот, э, вы не первый, кто пытается это сделать. В конце концов, базой вашим словам есть построить рай на земле, который реализован в тезисе братства, равенства, свобода. Я рекомендую на тему братерства, рівності і свободи прочитати протоколи відомих мудрагелів Сіону. Там дуже гарно написано, як ці гасла використали для того, щоб маніпулювати людьми. Вот. Поэтому перед тем, как начинать, вы должны ответить на вопрос, как вы будете эффективно контролировать систему, чтобы власть не захватили волки в овечьей шкуре. А не вийде. Не вийде, якщо система сама себе не буде контролювати, не вийде. От, і, власне, це складне завдання, як вибудувати, не насаджуючи певні механізми, які будуть, е, е, скажімо, подавлювати систему, як вибудувати її так, щоб вона е, контролювала сама себе. Це цікаве, цікаве запитання, цікава задача, і І, власне, для того є, в принципі, ну, тобто, працюють організації за принципом бірюзових, бірюзовим принципом, чи бірюзові організації, їх ще називають, які діють на підставі спільних цінностей і на підставі внутрішніх протоколів і правил. Тобто це от є така, є така річ. Так, тепер я, з вашого дозволу, зроблю паузу. Це була частина перша. Ну, коментарів багато і багато про що поговорити. Не хочу вам набридати, але хочу відповісти, тому наступне відео продовжимо.